Полтавщина сумує, плаче. Я Усанова Ольга, і сьогодні говоримо про літаки і ракети. першого лютого на мирних людей, які спали в своїх домівках, було випущено ракету Х двадцять два з бомбардувальника Ту двадцять два М три. Колись ці літаки і ці ракети розташовувалися в Полтаві, а сьогодні ворог випускає їх на мирних українців. Сьогодні я знаходжуся в музеї важкої бомбардувальної авіації в Полтаві і хочу запросити сюди тих, хто хоче займатися державними справами, щоб зробити висновки з тих втрачених можливостей, які мала Україна, і не повторювати подібних помилок в майбутньому.
Ми сьогодні попрацюємо з вами в парковій зоні і в приміщенні музею. Аеродром був заснований у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. З двадцять третього по тридцять шостий рік була Всеукраїнська школа підготовки пілотів, де готували молодь для вступу в навчальні заклади з авіаційною направленістю. Аеродром заснував і засновником аеродрому являється Микола Анатолійович Комарницький, це видатний льотчик Першої світової війни. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сорок перший рік тут базувався восьмий важкий бомбардувальний авіаційний полк, а також була Всесоюзна школа підготовки штурманів, де готували штурманів з усього бувшого Радянського Союзу. В сорок першому році Полтава була окупована в один день, як і Київ, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте вересня. Базувались в часи окупації фашистської німецьких військ, базувалися частини Люфтваффе четвертого флоту. В сорок третьому році, двадцять третього, ви знаєте, що Полтава була звільнена, були аеродроми підскоки Червоної армії, а в сорок шостому році з міста Люблін сюди перебазувалась тринадцята гвардійська авіаційна дивізія дальньої бомбардувальної авіації. Мгм. Тут два полки було і управління дивізії. А один полк був при Луках, сто вісімдесят четвертий Полтавсько-Берлінський полк. Дивізія була видатна тим, що в ній було виховано шістдесят сім героїв Радянського Союзу, на той час саме вище звання, тобто досвідчені льотчики. Після того, як були ліквідовані тридцятого січня дві тисячі шостого року останній літак Ту двадцять два М три був ліквідований згідно з домовленостями. Тут була авіаційна комендатура, аеродром використовувався в якості запасних аеродромів, також тут використовувався на період, коли проводились якісь ремонтні роботи на інших злітно-посадочних смугах, на інших аеродромах. З дві тисячі восьмого року у нас діє наш музей, але він до дві тисячі шістнадцятого року не був офіційним. Це було музейне утворення військової частини, а з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року ми являємося філією Національного військово-історичного музею України.
Найбільша, найвбивча, найядерніша, найсмертоносніша, найруйнівна на планеті Земля – оце тринадцята дивізія важких ракетоносців. Тому що літаки, які спопиляють тисячі гектарів Backfire і Ту сто шістдесят, вони належали не Союзу, не У Р С Р. Одній тринадцятій Полтавській дивізії важких ракетоносців-бомбардувальників. І двадцять сьомого січня оце все зникло. До двадцять сьомого січня ми шість років пиляли бекфайри. В Росії там вісімдесят, не пиляємо жодного. А в Україні там п'ятдесят сім, ріжемо всі. До єдиного. І оце ми отут шість років до двадцять сьомого січня дві тисячі шостого отут все пиляли. Тепер Амстор, Кременчук, удар. Сюди у нас що? Удар першого числа. Все це Х двадцять два, ракета Х двадцять два, яку носять лише ж одні літаки, ті, які ми всі порізали. Ту двадцять два М три Backfire, он від нього двигун, ми там побачимо. Що робимо з Х двадцять два? сто двадцять сім пиляємо в Полтаві, сто пиляємо в Прилуках, чотириста двадцять три пиляємо в місті Озерне, а п'ятсот, по-моєму, віддаємо. Х двадцять два, п'ятсот штук ми просто віддаємо, причому все безкоштовно. Ракетоносців страшних же у них і в нас було тільки троє. Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два Backfire і Ту сто шістдесят. Що ми робимо з Ту дев'яносто п'ять? вісімнадцять пиляємо, один приганяємо сюди і три віддаємо Російській Федерації і ракети до них. Зараз вони Ізборськ, Красноярськ і Севастополь. Пальне зливали, везли, здається, чи в Маріуполь, чи куди на переплавку. Із Прилук в город Енгельс, главная база російської дальньої авіації, вирушає, мало того, що вісім машин віддали безкоштовно, вирушає сто шістдесят ешелонів, які три місяці везуть все запасне до Ту сто шістдесят. Все безплатно, сто шістдесят ешелонів віддали. Приземляється Іл сімдесят шість, бортові важкі, важкі військові літаки. Ми завантажуємо їх, двадцять одну машину в Прилуки, в Енгельс, безкоштовно. І плюс шістсот ракет до Ту сто шістдесят безкоштовно. Хто коли-небудь так робить?